На Вінниччині розкидають вакцину проти сказу. Екосистема знову в вогні. Ес бе у затримала ще одного російського агента. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Вакцину проти сказу розпочали розкидати у Вінницькій області. Заплановано розповсюдити сто тисяч доз приманок з вакциною «Орісвак». Людей просять не руйнувати приманки і не брати їх до рук. Головне управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області повідомляє, що з двадцять другого травня проводиться кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу шляхом розкидання приманок з вакциною. Під час кампанії буде оброблена площа у кількості чотирьох тисяч квадратних кілометрів. При цьому будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних, яка безпечна для людей та інших тварин. Заплановано розповсюдити сто тисяч доз приманок.
В зв'язку з тим, що там знаходиться всередині брикета вакцина, значить, в неї є відповідний термін. Якщо згідно інструкції при попаданні на відкрите повітря до температури до плюс тридцяти градусів, значить, сама вакцина може втратити через дві неділі, може втратити свою здатність для того, щоб виробляти антитіла. Тому рекомендується дотримуватись при транспортуванні, рекомендує інструкція дотримуватись холодового режиму.
ес бе у затримала російського агента, який зливав ворогу позиції Сил оборони під Бахмутом та Авдіївкою. Зловмисник збирав розвіддані про дислокації та переміщення сил оборони в районах Бахмута, Авдіївки та Торецька. Співробітники ес бе у затримали трьох його спільників у грудні минулого року. Встановлено, що цей фігурант об'їжджав прилеглу територію фронтових міст та приховано фотографував позиції українських військ, а також позначав їхні координати на електронних картах. Отримані відомості російський агент передавав своєму куратору з підконтрольного агресору Де Ен Ер у тимчасово окупованій Горлівці. Отриману інформацію загарбники планували використовувати для проведення ракетних обстрілів по позиціях підрозділів Сил оборони. Втім, контррозвідники Служби безпеки своєчасно викрили ворожого поплічника, задокументували його злочинну діяльність і затримали.
Він був викритий і затриманий у схованці за місцем проживання, де він переховувався від правоохоронців. Для надання інформації використовував захищений канал зв'язку. Телефон для цього був поміщений ним у тайник.
Ним- Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою, триває досудове розслідування.
На Вінниччині викрили зловмисника, який продавав неіснуючі старлінки та портативні зарядні електростанції для Збройних сил України. Шахрай обдурив волонтерів на один мільйон сімсот тисяч гривень. Про це повідомляють у відділу комунікацій поліції Вінницької області. Шахраєм виявився тридцятип'ятирічний вінничанин, який організував псевдопродаж. Представляючись керівником громадської організації та приватного підприємства, чоловік обманув волонтера та привласнив його кошти. Чоловік узгодив з потерпілим продаж двадцяти двох супутникових систем Starlink та п'ятдесят портативних зарядних електростанцій для потреб військових Збройних сил України. Протягом листопада-грудня двадцять другого року волонтер перерахував повну вартість замовленого, однак шахрай домовленість не виконав та кошти чоловіку не повернув. Загальна вартість збитків – один мільйон сімсот тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків у фігуранта вилучили банківські картки, мобільні телефони, документи та інші речові докази, що вказують на його злочинну діяльність. Затриманому повідомлено про підозру, чоловіку загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Ані штрафи, ані попередження Де Ес Ен Ес не діють, і люди не можуть залишити суху траву у спокої. Минулої доби вінницькі рятувальники сім разів виїжджали для ліквідації пожеж, що спричинені підпалом сухої трави, очеретів та сміття. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Зокрема, в Вінницькому, Жмеринському та Гайсинському районах області обпалено вогнем понад чотири гектари ґрунту. Підпал трави – дивна і дуже небезпечна традиція, з якою вже багато років бореться служба порятунку сто один, екологи та поліція, які постійно проводять рейди та превентивну роботу з населенням. У перервах між виконанням бойових завдань військовослужбовці п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка постійно покращують свої професійні навички та уміння. Та чи не щодня практично готують особовий склад, який прибуває на підсилення. Так, на одній з локацій військові відпрацьовують переміщення із зброєю, тактичний наступ та напад, відхід, ведення вогню з різних положень, переміщення на полі бою, переміщення малих та великих груп тощо. До занять залучаються різні підрозділи, штурмовики, розвідники, сапери, аеророзвідка тощо. Тренування відбуваються в умовах максимально наближених до бойових.
Акціонерне товариство «Вінницягаз» нагадує, перевірка димових та вентиляційних каналів – запорука збереження вашого життя та здоров'я. В період опалювального сезону особливу увагу необхідно приділити наявності тяги в димових та вентиляційних каналах. Від їх правильної роботи залежить безпека та здоров'я споживачів, адже найбільшу кількість отруєнь чадним газом спричиняє саме порушення тяги при експлуатації газових приладів. Згідно статистики, аварійна служба «Вінницягазу» виконала з початку року сім тисяч п'ятсот заявок, це понад п'ятдесят виїздів щоденно, аби попередити та унеможливити такі ситуації. Газівники пропонують послугу технічного обслуговування. Вона не нова, діє ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Детальніше говоримо з Ларисою Логіновою, очільницею управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз». Вітаю вас! Розкажіть про послугу технічного обслуговування внутрішніх газових мереж.
Газові мережі до точки приєднання будинку обслуговуються за рахунок тарифу на розподіл газу. Від точки приєднання і до газових приладів – це внутрішньобудинкові газові мережі. Власники будівель і споруд щорічно мають забезпечити фахове технічне обслуговування таких мереж заради власної безпеки і безпеки споживання газу. Послуга з дві тисячі дев'ятнадцятого року демонополізована, надається на ринкових засадах підприємствами, які мають дозвіл на виконання таких робіт. Для цього споживач газу укладає договір з такою організацією і надалі надавач послуги несе відповідальність і за безпечний стан мереж, і за належний технічний стан внутрішньобудинкових газових мереж.
Яка вартість послуги, від чого вона залежить?
Вартість послуги залежить від їх протяжності, від стану, від обсягу робіт, які на них необхідно провести, тобто в кожному випадку індивідуально. Наразі Вінницягаз, як оператор Г Р М, піклуючись про безпеку споживачів і безпеку споживання газу, надає таку послугу на акційних засадах за триста гривень, незалежно від того, чи це квартира, чи це приватний будинок. При цьому газовики обстежують мережі на герметичність, на цілісність, на наявність витоків газу. Витоки газу усуваються, замінюються ущільнюючі матеріали, змащуються крани. Якщо при обстеженні буде виявлено необхідність проведення більш масштабних робіт, наприклад, зварювальних робіт, чи заміна окремих ділянок газопроводів, чи заміна комплектуючих, тоді така вартість таких робіт сплачується додатково, оскільки вона вища акційної пропозиції.
І наостанок, чому важливо проводити технічне обслуговування?
Згідно правил безпеки систем газопостачання, відсутність фахового технічного обслуговування газорозподільних мереж може бути підставою для припинення розподілу природного газу на об'єкт. За наявності аварійної ситуації розподіл газу на об'єкт припиняється і відновлюється тільки після проведення ремонту та належного технічного обслуговування заради безпеки споживачів. Усе це ми постійно доводимо нашим споживачам, інформуємо широко і на наших інформаційних ресурсах, на сайті Вінницягазу, в соціальних мережах, в засобах масової інформації.
Заручаємося підтримкою органів місцевого самоврядування, вішаємо оголошення на дошках оголошень і навіть розносимо персональне повідомлення. Закликаємо споживачів не зволікати, замовити послугу технічного обслуговування. Вінницягаз має необхідний досвід фахівців, інструменти, матеріали для якісного надання такої послуги, для того, щоб ви могли її замовити спокійно, надалі і безпечно користуватися газом у власній оселі. Замовити послугу можна у найближчому клієнтському просторі сто чотири ю а.
Лариса Логінова, начальник управління зовнішніх комунікацій А Т «Вінницягаз», була з нами на зв'язку. Спортсмен з Вінниччини Іван Чупринко виборов перемогу на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи. Змагання проходили у Південно-Африканській Республіці. Про це повідомив голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. У місті Сан-Сіті Іван у ваговій категорії сімдесят чотири кілограми з результатом двісті десять кілограмів вже вкотре підтвердив, що є найкращим у світі у цій дисципліні, виборовши золото. Спортсмен вже не вперше виборює подібну перемогу та займає призові місця. Аналогічний результат чоловік отримав на змаганнях торік. Також минулого року виборов перше місце на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи. Завдяки своїм здобуткам вінницький паверліфтер Іван Чупринко став абсолютним чемпіоном світу. На території Національного природного парку Кармелюкове Поділля облаштовують будиночки для кажанів, аби зберегти різноманіття тварин. Вразливість кажанів пов'язана з повільним процесом їх розмноження та народження, тільки одного-двох малюків на рік. Тому дуже важливим є порятунок кожного, бо коли гине ціла популяція, то на її відтворення потрібно багато часу. Саме тому в природоохоронних науково-дослідних відділеннях Національного природного парку Кармелюкове Поділля проводиться робота, спрямована на забезпечення кажанів штучними сховищами в природоохоронних цілях, зазначили на сторінці Національного парку. Скриньки для кажанів у літній період є місцями днювання та виведення потомства, а взимку місцями для переживання несприятливих сезонних умов в період зимової сплячки. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Віримо у нашу перемогу та Збройні Сили України.